Так, доброго дня. Завтра він буде вже недобрим. <laughs> Вибачте, що так починаю відео. Оскільки знімаю відео в останній день січня, з 1 лютого в Україні запрацюють нові платіжні ліміти. Два види – 50 тисяч гривень і 150 тисяч гривень. В залежності від категорії, яку присвоїть кожній фізичній особі. Тобто буде проведена така, знаєте, якась глобальна масштабна аналітика. Після оцінки кожної людини фінансисти для всіх клієнтів зроблять три категорії в залежності від рівня ризику: високий, середній і низький ризик. Ризики це стосуються платоспроможності, щоб ви розуміли. Тобто, якими алгоритмами ви користуєтесь і де у вас з'являються кошти на ваших банківських рахунках. Самий надійний алгоритм, я вам уже говорила, да? Це у нас я ФОП, я зробила, я перевела на свою особисту карту, я витрачаю так, як я хочу. Ось. Люди, які просто отримують кошти на свої картки, мабуть, будуть ризиковими. Таким чином хочуть встановити контроль над тими людьми, які не оформлюють свою підприємницьку діяльність, отримують на свої особисті картки дохід і, звичайно, ним просто користуються. Так що я думаю, що зараз буде саме така ситуація тотального контролю і, можливо, тому що я не скажу, що я знаю достовірно, але у мене є така, як то кажуть, плітка. Пліткарка одна мені сказала з банківської системи, що, можливо, 1 лютого під вечір уже будуть заблоковані деякі картки. До чого призводить цей аналіз, який буде зроблений уже 1 лютого? До того, що ви, якщо будете знаходитися в категорії ризиковості, вам блокують рахунок. І вам потрібно, як то кажуть, доведи зворотнє, що ти нормальна людина, що ти правильно працюєш, або звідки в тебе ці кошти. Ми ж можемо, да, і накоплювати, класти собі на карту. І хтось нам повертає борг. Ми можемо розділити чек в ресторані з нашими друзями. Один одному поперекидати там, да, по 100-200 гривень. <clears throat> Тобто ситуації бувають різні, і я так розумію, що нам потрібно бути морально готовим до надання просто пояснень на першому етапі цього аналізу. Як ви бачите, перелік розширився. Він там складався спочатку з 10-12 банків, а тепер це всі банки України, які працюючі, які відомі. І не тільки, на жаль, Вступили туди ще такі організації, як Нова Пей і Розетка Пей. Я, якщо чесно, не очікувала. Я думала, що вони займуть якусь таку, знаєте, нейтральну типу позицію, що у нас дуже багато клієнтів і ми не будемо в цьому приймати участі. Для цього є банківські установи. Але, як ми бачимо, не банківські установи також встановлюють ліміти. І я впевнена, що багато хто сьогодні, завтра, наступній неділі зіштовхнеться з тим, що вам потрібно буде перезаключити, скоріш всього, з новою поштою якісь договори, можливо, додаткові підписати. Я не знаю, який буде процес цього всього. Якщо хтось знає, будь ласка, напишіть мені в коментарях, щоб я була в курсі, що відбувається там всередині, тому що я не користуюся новою поштою, оскільки надаю просто послуги онлайн, а є люди, які просто торгують. І хотілося б знати, що зараз відбувається, які умови у нової пошти для вас запропоновані, які ліміти запропоновані. Ще якась нова плюшка, типу, що банки пишуть «заповни анкету, заповни свої ліміти там в анкеті, і ми тобі підвищимо ліміт на зняття, або там на переведення коштів, щось таке. Я, мабуть, прошу, не закликаю нічого, а прошу, це моє суб'єктивне бачення ситуації, не погоджуватися на підняття таких лімітів, тому що ці ліміти, які вони зараз прийняли в меморандумі, вони зафіксовані великою кількістю банків. І коли вам один із цих гравців цієї гри пропонує, а давай я зроблю тобі не 150, а 300, бо твої обороти дозволяють тобі це мати, я боюсь, що просто ви будете потрапляти в якісь непотрібні списки тотального контролю і ще глибшого контролю, аніж він зараз буде просто аналітичний. Ось. Просто записую, просто проговорюю це, щоб завтра це не було для всіх просто якоюсь масовою істерією. Просто підготуємося морально і будемо вчитися жити в нових реаліях. Ось такий контроль, ось так. Я вам так скажу, чесно. Середньостатистична людина має в місяць, да, заробітну плату або середній дохід до 50 тисяч гривень на сьогоднішній день. Середньостатистична. Я ж не говорю про айтішників, там ще про когось. Дивіться, оця категорія, яка типу супербагаті, <laughs> там блогерки, айтішники, це все, що зараз з'явилося, СММщиці, там, МММщиці, вони зможуть на кожну суму, яка буде для банку підозрюваною, надати пакет документів, да, для пояснення. Типу, у мене є контракт, я його виконала, я перевела свої кошти, все. Ну, типу, нічого, не чіпайте мене. У мене все офіційно, я з усього заплатила податок. Ось.
А для середньостатистичної людини, я гадаю, що 50 тисяч на місяць то є нормально. Якщо ви не погоджуєтесь, напишіть, будь ласка, також в коментарях, яку ви вважаєте, нам потрібно було б середню суму перекиду з карти на карту залишити в реальному буденному житті, на якісь такі, знаєте, середні потреби. Тобто, ну, там, оренда квартири, наприклад, да, 14-15 тисяч гривень. Там комуналку сплатив також з карти, да, там ще плюс там 3-4 тисячі. Потім на їжу там сплатив, за паливо сплатив. Я розумію, оце все йдуть у нас з карти платежі. Якщо в когось є якась думка на цей, по цьому, ну, по цим лімітам, скажіть, будь ласка, мені цікаво, чи ви погоджуєтесь, чи, як то кажуть, вони ж розраховують people хаває, будемо робити. Я просто хочу розуміти, який настрій у моїх підписників, як ви на це дивитесь. Тому що, ну, є деякі люди, які погоджуються з цими лімітами, що, типу, чому я маю платити податки, як ФОП, а хтось не має платити податки, як ФОП, і заробляти, і йому нічого не роблять, ні банк, його не шукають, і куча зараз аферістів, які приймають платіж і не відправляють товар, і кучу всього. Якщо це зробить якийсь такий, ну, як то кажуть, жорсткий контроль над цими переказами, невже ви проти? Ну, от ви проти, особисто той, хто дивиться це відео. Я би хотіла почути ваші коментарі. Тільки, будь ласка, давайте не тут російською, ви українською, там ще щось. Давайте то все опустимо і просто з вами проговоримо суть. Перелік банків, підписали меморандум, з завтрашнього дня починається тотальний аналіз і контроль. Ще у мене питання, дуже таке, знаєте, цікаве, і вам, я думаю, буде теж цікаво. Якщо одна картка в одному банку, друга в другому банку, чи буде один банк повідомляти іншому, що ти тут ризиковий, а там, типу, ти не ризиковий? Хотілося б ще з таким, якщо хтось мене бачить, дивиться з банківської системи або якісь консультанти по банківським операціям, будь ласка, маякніть, я вас прошу, щоб я розуміла, чи це знову не буде оцей шахер-махер. Типу, на одній картці я використала 150 тисяч, я піду в інший банк, з другої картки використаю 150 тисяч. Тому що, знаходячись за кордоном, у тебе стоїть ліміт на зняття 12 500 гривень на неділю. Ти, маючи два банки, дві картки, ти можеш піти з одного банкомату зняти 12 500 і з другого банкомату зняти 12 500. Тобто взаємоконтролю ніякого немає. Я хочу розуміти, а тут таке буде? Чи знову, типу, в нашому банку ти поганий, іди в інший. Можливо, там ти будеш хорошим.
Також хотілося б дізнатися ці секретики, як це буде контролюватися. Тому що це, якщо це така фігня, то це далеко не контроль. Це просто в очередний раз ми хочемо знати, звідки у вас дохід. От і все. Так, ну все проговорили. Готуємося морально. Пишіть усі коментарі, мені дуже цікава ця тема, тому що ви розумієте, да, що коли ти знаходишся за кордоном або ти знаходишся на території України, різні правила гри. І хотілося б все-таки зробити так, щоб і тим, хто зараз за кордоном знаходиться, не постраждали від цих тотальних контролів, і ті, хто знаходиться на території України. Ну, все якось так. <laughs> Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Попереду нас очікує ще дуже багато цікавого. Попереду у нас місячна звітність нова, яку ми будемо разом з вами проходити, вивчати. Багато у нас новинок від пана Гетьманцева. Попереду у нас міняється фіскальний чек з 1 березня. Будемо дивитися, як наші платформи встигатимуть його змінювати. Ну і таке, я вам скажу. Багато новин буде. Так що підписуйтесь. А в кого є бажання, ставайте спонсором каналу. Там я надаю дуже багато різної інформації, знімаю відео окремі для спонсорів та надаю приклади заповнення різних заявок.